Замовив собі для обрізки саду сікатор, пилку акумуляторну і подовжувач на два метри шістдесят сантиметрів. Буду цього року пробувати, я професійно обрізаю отакий сікатор. Акумулятор на шість ампер. Пробуємо зразу, як він працює. Включаємо, два рази нажимаю. Швидко. Зразу пробую на сливі. Ну, таке дуже легко ріже. Грубше ми попробуємо пізніше. Так, добре, сікатор ріже добре. Так. Пилка. Пилку треба ще вкладати, макіта. Добре, ще подовжувати попробуємо. Легкий у руках, це головне. Якщо багато обрізаєш садів, це дуже важливо. Це перший раз я пробую. Будемо бачити, який буде результат. О, защелкнуло. Добре. Нажимаємо. Добре. Воно попробуємо вгорі щось обрізати. Японську грушку хуцу. О, супер. Так, тепер як він роз-, розкладається. Дивимося. О, і працює. Супер. Все, дякую за